Тому ми розуміли, що нам потрібно стати великими, навіть коли ми там в 2016 році зайшли в Data Group, розуміли, що Data Group гарний гравець, але занадто маленький на телеком ринку. От. І тому була стратегія на те, щоб рости в масштабі. Це можна швидко робити тільки неорганічно. І так сталася купівля Волі, яка допомогла нам в 2,5 рази вирости за рахунок цієї угоди. Дуже цікаво, що після того наступний крок, ну, зрозумілий, був мобілка. Да? І насправді ми ще, ну, ми Волю купили у 2021-му, а насправді ще в 2019 році ми зустрічалися окремо Turkcell, акціонери Волі, ми, і думали про якусь можливу комбінацію ще тоді. Але на той момент якби не, ну, карти не склалися, якби ми не знайшли.
А чому? Що не склалося?
Ти знаєш, ми не знайшли варіанти, тому що коли три сторони, інтереси всіх врахувати дуже складно. І тоді якби ми сказали: так, давайте спочатку Волю купимо, а тоді у нас залишиться двоє, і вже буде легше управляти цим процесом.
Угу.
Вот.
Тобто спочатку Data Group купила Волю,
Спочатку Data Group купила Волю.
а до цього ви купили Data Group.
До цього Horizon проінвестував Data Group в 2010 році, був тоді міноритарним акціонером біля 40%. В 2016 році вони зробили buyout частковий мажоритарного акціонера і стали самі мажоритарним 72% плюс. І якраз в той момент перезапуск компанії, і запросили мене як CEO для того, щоб це зробити.